Доброго всім раночку, всім гарного дня бажаю. Це мій сніданок. Ось вирішила попити. Це мій чай глінтвейн з лимоном. А ось це така гарна випічка. Сьогодні вирішила себе побалувати, тому що дуже тяжкий день, багато справ і стан такий, це з вишенькою. Випічка «Пан Грузин» у Польщі і Вроцлаві. Дуже багато закладів. Ось і сьогодні вирішила дуже гарно поснідати. Всім гарного дня ще раз. І так, хотіла би сьогодні розповісти взагалі, де я пропадала, і мене не було більше тижня, і я дуже рада, що я вже з'явилася, і хочу вам розповісти, що в мене були проблеми з здоров'ям. Ось, і я потрапила в невідкладну допомогу. І хочу розповісти вам, як тут працює у Польщі невідкладна допомога, і, і вона називається SOR. Ось, я була у терапевта, і терапевт направив мене, дав мені антибіотики проти запалення і сказала, що якщо на вихідних стане не краще через три дні, якщо, навіть якщо буде гірше, обов'язково звернутися до СОРу. І, на жаль, антибіотик одразу це була одна суспензія одноденна, і не допомогло, і навіть стало трішечки гірше, запалення і біль гостра підвищилися. Мені довелося звернутися до невідкладної допомоги, тому що приватної клініки я не знайшла. Навіть якщо якісь приватні клініки у Польщі в суботу і неділю функціонують, ну, в неділю не функціонують, в суботу є деякі, які працюють, але там вже дуже забитий, забитий розклад, і навіть у приватних клініках, де не дешеве консультування, за один консультативний прийом, без аналізів, без нічого, ви заплатите десь від двохсот до трьохсот п'ятдесяти злотих за, ну, скільки, п'ятнадцять хвилин огляд, я не знаю, скільки тут триває, напевно, не більше. І це не дешево. Якщо там додаються якісь додаткові аналізи, то це десь на п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят злотих ціна одразу збільшується. Все залежить від тяжкості, від, ну, від кількості аналізів, від тяжкості е, вироблення цих аналізів, ну тощо. Тобто, все одно я не знайшла ніякої дати, ніякого віконечка для себе і звернулася до СОРу. У суботу у першому СОРі ми пробули шість годин, там дуже була тяжка атмосфера. Спочатку ти приходиш, приходиш, береш талончик з автомату, там дається тобі номер черги. Черга була десь людей п'ятнадцять-сімнадцять приблизно, і знаходилась, не було ніякої кімнати очікування, тобто люди, яким погано, які з чимось, з поламаними руками, ногами, там, чи якоюсь з гострою Біллю. Вони знаходилися просто посеред прохожого коридору, вузького дуже, і повз них якось проходили постійно, протискувалися, і в такому стані люди могли очікувати і до двох, трьох, трьох з половиною годин. Ми прочекали десь години чотири, допоки нас викликали просто до кабінету тріажу. Тріаж – це кабінет у SOR, який розраховує і думає, який взагалі ось ділить пацієнтів на якісь, кому треба швидко йти до лікаря, а кому можна довше чекати. Там п'ять рівнів, це по червоний перший, хто взагалі бідні, помирають, і хто приїжджає зі швидкої допомоги, їх одразу доставляють на цих ліжках-каталках до саме цього коридору вже невідкладної допомоги. Потім йдуть помаранчеві, вони йдуть за ними, і далі, так далі. Жовтий, зелений і найнижчий синій. Там є ще люди, які приходять просто на якісь консультації, так як я казала раніше, у вихідні при, приватні працюють, ну, дуже мало термінів в них є, дуже рідко ти можеш попасти на консультацію, а якісь, ну, міські клініки взагалі не працюють, тому люди можуть звернутися, якщо їх щось просто тривожить, там якийсь сильний головний біль, знятися, може, який може знятися таблеткою, але людина ось така, такого більш тривожного типу і хоче проконсультуватися. Це не забороняється законом і, в принципі, людина тоді може очікувати до восьми годин і потрапити на прийом на консультацію. Ще може здати до якісь додаткові аналізи, якщо є якісь, ну, якщо якось перестрахуватися, щоб не стало гірше. Я не знаю, як, під яким номером позначили мене, якого кольору, але на першому SOR я очікувала тільки три з половиною години, щоб попасти до розподілення, там, де ти заповнюєш документи, там, де тебе запитують якісь твої гострі симптоми чи не гострі, твої скарги, і диференціюють, і далі направляють цю інформацію вже на відділення само, саме невідкладної допомоги. Я не знаю, який мені колір присвоїли, але потім я чекала ще три години, і мені стало дуже погано, там не було ні повітря, ні місця посидіти, постійно займали ці стільчики люди, яким було теж погано. І доводилося періодично стояти, і вирішили, що я просто не по стану здоров'я не витримую стільки чекати, і поїхала додому. Вдома я від, відлежалася, переночувала, і на наступний ранок, зрозумівши, що мені все ж таки не стає краще, що треба обов'язково їхати знову до SOR, але вже до іншої лікарні. Там, на щастя, було набагато більше місць, більш комфортний зала очікування, тобто на всіх вистачало цих самих стільців, які в такому стані просто необхідні людям.
До тріажу, тобто до кім-, до кімнати розподі-, розподілу, е, я попала дуже швидко, буквально за двадцять хвилин, п'ятнадцять з яких я заповнювала документи. І десь за хвилин п'ять в кабінеті тріажу мене розподілили, дали, надали мені якусь, якийсь колір, вони не, е, кажуть, який це саме, е, і направляють далі до кімнати очікування. В кімнаті очікування було десь біля двадцяти людей. Е, І чекали ми на свою чергу десь, е, сім годин в районі так-, такому. Я вже знову ходила і, е, хотіла уходити звідти, тому що, ну, неможливо, важка атмосфера. Я ще, ми ще були з дитиною, дитині дуже сумно, с-, е, не знаю, нудно, дитина бігає, відволікає інших. Ну, тобто, е, такий стан у всіх, всі, всі, у когось що болить, хтось плаче, е, проїжджають якісь каталки реанімації, реанімують, е, вже помираючих, е, людей, постійно кому, когось везуть на Ем Ер Те, лю-, лю-, люди у комі, е, провозять на ліжках-каталках. Ну, така теж нелегка, можна сказати, атмосфера, е, теж немає повітря нормально, одне віконечко там метрів за п'ять, яке функціонує. Е, душно дуже, люди і голодніють там, і води, води не вистачає, треба бігти за водою постійно комусь. Ну, тобто така атмосфера, я знову хотіла йти, але ви, ну, вже думаю, ну, треба дочекатися, бо, е, дуже нагальний мій стан був, я так вважаю, що я хотіла все ж таки здати якісь аналізи. І потім нарешті мене викликали, і викликають там вже більш профільні лікарі, у кого яке питання, хто з якими скаргами звернувся. Надалі там розподіляється по базових лікарях, але вже які більш-менш розбираються в цій про-, хворобі, в цій проблемі, і проходить десь, е, п'ятихвилинний огляд. Кому потрібно, роблять, е, у-, по швидкому УЗІ, У З Д, е, кому дають якісь ліки від болю і направляють далі на рентгени, Ем Ер Те, Ка Те, кому що потрібно. Мене ж направили на аналізи. Здавала я аналізи, чотири аналізи крові. Ось, додаткові аналізи, е, в когось просять. Е, ну, тобто багато людей направляють далі після короткого огляду і, е, вислуховування скарг, е, які людина має, лікування якесь, може, людина приймає, якісь таблетки. Далі направляють на ці аналізи, здаються аналізи, вставляється такий катетер е, у руку на, ну, на випадок, якщо тобі, е, додатково потребують яких додаткових аналізів, якщо ці там не, не, щось не покажуть додатково, або навпаки будуть дуже погані, е, результати. І сідаєш, очікуєш. В кімнаті очікування з такими самими приблизно людьми я просиділа ще години дві, напевно.
Хто був на ліжках, це, це люди, які або їм зовсім погано, вони не можуть стояти, сидіти, або приїхали по швидкій допомозі, але не в дуже критичному стані, вони лежали на крапельничках. Ось ті люди, які були більш-менш при тямі і більш-менш могли якось нормально сидіти і терпіти, вони сиділи у ці, на цих стільчиках в кімнаті очікування, серед них була і я. І після аналізів, які мені перевірили, виявилися там невеличкі відхилення, мені просто змінили план лікування, замінили таблетки, деякі таблетки додали, деякі замінили і відпустили додому. Ось, в, ну, загалом я пробула там більше дев'яти годин, другу добу поспіль. Це дуже, з одної сторони, цікавий experience, з іншої сторони, він дуже важкий, тяжкий. Хочеться прокоментувати взагалі відношення, тобто в одному SOR і в клініці відношення було таке не дуже гарне, там не дуже хотіли приймати, не розуміли, не розуміли, чого ви не можете чекати, якщо ви не помираєте, якщо ви не падаєте, там, не знаю, не задихаєтеся, не відчуваєте такий нестерпний прям біль до крику. Не дуже хотіли з радістю приймати, і було більш довше очікування. У іншому все ж таки більш людяне якесь відношення, але все одно там дуже багато людей, і вони рабо-, працюють в такому більш екстреному режимі, тому людям, які не нагальні, які, яким не загрожує, нема такого питання життя-смерті, все ж таки їм прийдеться набагато довше чекати. Тому, знаходячись у Польщі, я дуже хочу порадити не затягувати якісь питання, одразу звертатися до терапевта сімейного, і якщо треба якісь направлення далі до профільних лікарів, обов'язково просити в сімейного лікаря, тут він називається лікар першого контакту. Він, ну, його можна попросити, навіть якщо він сам перший не пропонує це направлення, можна попросити, і загалом вони дають до якогось профільного лікаря, і краще шукати профільного лікаря одразу, тому що якщо все ж таки ви не знаходите і якісь, не дай Боже, там погіршення, чи краще вам не стає і вихідні дні, то це тільки лікарі невідкладної допомоги, а це дуже проблематично. Тобто люди, люди, які мучаться від болі, в яких це щось не раптове і не нагальне, дуже важко там всидіти, дуже важка атмосфера, і все ж таки треба якось, мені здається, або вже швидку викликати, хоча швидка тут теж приїжджає тільки якщо ти вже помираєш. Тобто ми дзвонили на швидку, а якщо в тебе температура за сорок з половиною, якщо ти втратив свідомість, або якщо в тебе астматична якась задишка чи приступ епілепсії, ну, тобто такі вже критичні моменти. Оцим я, мені не дуже подобається це в Польщі і в Німеччині, коли я мешкала, були так само, такі ж самі умови для виклику швидкої допомоги. Все інше сам на таксі чи на машині викликай собі і їдь до невідкладного пункту. А я, на щастя, не потрапляла ніколи до невідкладної допомоги у Німеччині, тому нічого не можу прокоментувати за Німеччину, але те, що я бачила у Польщі, це жахливо. Дуже багато людей, яких дуже повільно обслуговують. Лікарі не завжди хочуть працювати. Ми заходили, питали, яка наша черга, сиділи лікарі в ординаторській і просто пили чай, каву, розмовляли. Лікарів було не менше десяти осіб. І, ну, тобто не так, що там хтось виходить на перерву, а, а інші працюють. Все ж таки, просто вони якось групуються, щоб їм було цікавіше, веселіше порозмовляти, щось порозповідати. Не знаю, хто в комп'ютері сидів, хто просто каву попивав. Ну, тобто ось таке відношення. Ну, на щастя, все закінчилося гарно, лікування дійсно подіяло, і мені вже краще. Я вже повернулася до вас і дуже сподіваюся, що не буду е, пропадати. Ось подивіться, хотіла вам ще показати сумочку, яку я новеньку купила. Ось подивіться, е, яка тут бляшка цікава, це поло. Ось, і вона такого кольору, не коричневого і не червоного. Ну, це дивлячись, яке освітлення, от зараз так покрутила, наче коричневий. А потім, при, ну, коли ось так камеру ставлю, він наче червоний. А він такий теракотовий колір, цікавий, більш цегляно-теракотовий. Мені дуже сподобалося. Я взагалі на коричневі якось підсіла кольори. У мене багато і взуття коричневого, але, на жаль, всі різного відтінку такого, немає однакового відтінку. Ось, і мені тут так, така бляшка сподобалася, дуже цікава. Всередині зараз подивлюсь, тут вже якісь мої речі є, помади, ось такі відділення доволі вмісткі. Вона і маленька, невеличка, і при цьому доволі вмістка. Ось отак приблизно вона виглядає на мені. Коли немає якихось курток великих, то якраз мені подобається, що вона така невеличка і вона гарно, дуже так комфортно сідає під плече. Коли куртки, воно не дуже, воно буде таке натягнуте, а коли вже літо піде, весна, коли вже нагромадження ці з нас підуть, воно дуже гарно, як на мене, буде виглядати. Ось, і, і колір прикольний такий. Він і не вимушений водночас, і при цьому і не просто там якийсь чорний приглушений, більш яскравий. Ось якось так. Дивіться, сьогодні дитина була на шоколадній фабриці. Ось такий диплом видали. Ось ім'я і приніс сувенірчик. Коробочку Шаді відкриває. Ой, бідненька ложечка трішечки поламалася, але нічого, це була шоколадна ложечка, і там ще один сюрприз. А це що, Шадік, розкажи?
Сердечко.
Це сердечко таке, ти сам виліпив?
Да.
О, круто, дітки.
Только мені, только мені тут это.
Так, це на сердечко похоже для мами, так?
Мы не на, мы не на Африке, в автобус.
Ось, і ложечка. А ложечку вам дали, так?
Так. Мы,
Так, отаку ложечку робили. Так, це, певно, їм показали це.
а мы в автобусе тоже это Так.
О, в автобусі такий, так?
Добре, і ось це з молочного шоколаду, певно, а це біленькі крапочки, це прикольно. Тобі дуже сподобалось, Шадік, у шоколадній фабриці?
Да.
Розкажи, ви довго там ходили?
Ну, где-то десять минут.
Та ні, не може бути десять хвилин.
Не, пятнадцать.
Ну, сказала вчителька, що ви там годинку були. Годинку і дивилися, як шоколад робиться, так ви ще там куштували його, ти казав. Ну, ось прикольно, що садочки роблять такі якісь екскурсії невеличкі, і дітям весело і приємно, якісь сувеніри на згадку. Взагалі-то пам'ять гарна штука, коли дитина запам'ятовує якісь такі цікаві моменти з життя. Ось такий у них був, наче автобус шоколадний сьогодні, який їх віз до шоколадної фабрики. Дуже цікаво. Так, а в нас сьогодні буде додаток до вечері, баклажани. Ми дуже любимо баклажани, дуже частенько їмо. І ось сьогодні я вирішила їх нарізати саме такими кільцями. Ось раніше я їх закручувала, а зараз хочу кільцями соус з чесником і помідор. І буде дуже смачно, певно, вони виглядають так не дуже. Ось це полотенце кухонні для того, щоб вимочити їх, тому що вони дуже їдять олію соняшникову. То скоро будуть баклажанчики. Все, перший етап готовий, ось такі сині вийшли. Ось подивіться, яка купа просто просоченої олії з серветками. Це просто жах, скільки вони їдять олії. Ну, нічого страшного, я все витиснула, вони такі більш сухенькі вже стали. Але соковиті, сок там залишився. Ну і зараз буду мастити. Все, намішала грецький йогурт, трішечки Філадельфії, вона в мене легка, дуже тут багато протеїну і мало жиру. Тут зелень ще є, воно додає такі трішки пікантності, часник і гімалайська сіль, оце рожева, і може мастити. Все, закуска смачна готова, тут ще томати чері поклала, тобто воно таке легке, жир повністю олію я вижала з них, висушила, просушила, але воно залишилось соковите. Тут легкий трьохвідсотковий дієтичний йогурт і зовсім трішечки протеїнової Філадельфії, гімалайська морська сіль і чесничок, ось, і томати чері. Це дуже легко, ну, корисно доволі, це овочі, і їх треба баклажани, вони дуже насичені вітамінами і мінералами. Ось, і дуже смачно, і дуже легко, і як додаток до основної, основного обіду чи вечері. Нам дуже подобається. Всім смачного. Так, я ще не стрималася і насмажила цілу тарілку сирників. І цього разу мені захотілося дуже пласкі сирники. Подивіться, які вони пласкі. Це смак з дитинства. У мене мама колись робила пласкі сирники, мені так подобалося. Потім я підросла, стала робити такі товстезні, але ні, мені подобаються пласкі, не знаю, вирішила сьогодні зробити так само, як в дитинстві. Ось свічки ми любимо запалювати.
Баклажани, а малий по манній каші. <laughs> Щоб таки не стояло перед ним, він завжди, майже кожного дня манна каша. Шаді, чого ти так манну кашу любиш? А? <laughs> Сам не знає, так? Ось, а в мене тут булгур, бо він протеїновий, і бурячок. Теж ми полюбляємо такий буряк. Він дуже солодкий, варений. Все, всім приємного апетиту, а нам гарного перегляду.